Пирятин, Рівне і ось Дніпропетровщина. У Павлограді вибухівка здетонувала біля будівлі Т Ц К. Є постраждалий. Нагадаємо, вихідними Україною прокотилась хвиля нападів на військових терцентрів комплектування. Головнокомандувач Сирський вже категорично засудив такі напади, а в Ер Ен Бе О це назвали диверсійною війною російських спецслужб в українському тилу. Хто і яких травм зазнав під час вибуху у Павлограді та що розповідають очевидці? Наш Марко Ручка зібрав усю відому інформацію на цю мить.
Як не ракета, так теракт. У Павлограді вчора пролунав потужний вибух біля будівлі Т Ц К. Було поранено одного військовослужбовця. За офіційною заявою територіального центру комплектування Дніпропетровщини здетонував невстановлений вибуховий пристрій.
За попередньою інформацією, внаслідок інциденту поранення дістав один чоловік. Стан постраждалого легкий.
Сам Павлоградський Т Ц К знаходиться у спальному густонаселеному районі міста. Очевидно, місцевих вибух неабияк налякав, дехто навіть сплутав детонацію вибухівки з прильотом.
З'явилися зразу новини, що вибух. Думаю, що це консерви російські працюють. Я думаю, що не треба такого робити, бо, ну, по-перше, це незаконно, а по-друге, це пострадати може будь-хто.
Услышала где-то.
Почула десь о шостій тридцять вибух. Ми так перелякалися, вийшли подивитися, немов і немає нічого такого, але вікна побиті. Вибух такий, що дим йшов. Проте вогню не було. Страшно, звісно, але терпимо, куди діватися.
Ну, мрази, как их еще назвать?
Мерзотники, що тут сказати? Кожен виконує свою роботу, але усілякі виродки мелять різне. Нас менше, і ми намагаємося вистояти. Це найважливіше.
Деталі розслідування правоохоронці не розголошують. Утім, нашим колегам з Суспільного один з очевидців розповів, що після вибуху він вийшов на балкон і побачив, як від будівлі Т Ц К тікав чоловік, а потім вскочив у автівку і поїхав геть. Головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський вже категорично засудив такі напади на військових.
Насильство щодо військовослужбовців неприпустиме. Розраховуємо на повне і всебічне розслідування цих злочинів. Винні мають понести заслужене покарання.
Тільки за вихідні сталося декілька резонансних нападів на Т Ц К, підрив приміщення терцентру у Рівному, одна людина загинула, шість людей поранені. А у Полтаві прокуратура повідомила про підозру двом жителям області, яких звинувачують у вбивстві військовослужбовця та викраденні зброї на А З С у Пирятині. За інформацією слідства, один з підозрюваних, мешканець Полтави, їхав у автобусі з мобілізованими на навчання до військової частини. Аби уникнути службу, повідомив знайомому маршрут транспорту. Коли автобус зупинився на А З С, мешканець Лубен, який прибув на місце з рушницею, відкрив вогонь по військовому. Обох підозрюваних затримали через кілька годин після злочину. А на Дніпропетровщині ж це вже не перший випадок підриву Т Ц К. У Дніпрі вибух біля обласного терцентру комплектування прогримів у грудні. Тоді саморобну вибухівку, за даними слідства, підірвав завербований російськими спецслужбами терорист, житель Одеси. Тоді загинув військовий водій Т Ц К, також були важко поранені, серед них двоє поліцейських.
Мене ввели в оману. Там не повинно було, в мене не повинно було бути ніякої вибухівки.
Там повинна бути краска і гроші. Ті гроші були для того, хто повинен був отримати хабаря. І я дурак. І я зробив причетний до цього випадку я. Але наміру чи там ще чого, чогось такого вбивати, чи робити вибух в мене не було. Я був необізнаний в цьому.
Згодом затримали ще двох осіб, які діяли окремо від виконавця, виготовили для нього саморобний вибуховий пристрій. Це подружжя, тридцятитрирічний дезертир, який самовільно залишив військову частину і переховувався у Дніпрі, та його двадцятип'ятирічна дружина. Тим часом в Центрі протидії дезінформації вже повідомили, терактами в будівлях Т Ц К та нападами на військових в тилу керують російські спецслужби.
Паралельно з цим посилюється й медійна кампанія, яка триває з дві тисячі двадцять другого року. Але особливо велике зусилля щодо підриву мобілізації і вливання в медійну частину росіяни вкладають з дві тисячі двадцять четвертого року.
Щодо вибуху біля Т Ц К у Павлограді наразі жодних додаткових подробиць правоохоронці не повідомляють ані про ймовірного підривника, та навіть про кваліфікацію злочину. Вже відомо, справою підриву займається Служба безпеки України. Марко Ручка, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.